Всім привіт! З вами Наталія STAREPRAVO. Дякую, що завітали на мій ютуб канал. Сьогодні ми продовжуємо тему українських фільмів, і мова буде йти про фільм режисера Дениса Тарасова «БожеВільні». Мабуть, ви вже чули цю назву. Український глядач міг побачити цей фільм наприкінці жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо я не помиляюся. А цьогоріч фільм був представлений на кінопремії «Золота дзига» і навіть здобув щонайменше одну нагороду в номінації «Найкраща чоловіча роль». Про це ми поговоримо згодом. Тож, про що фільм, його недоліки, переваги і, звісно ж, які скандали він зібрав довкола себе, далі в цьому відео.
Антирадянською статтею проходять у нас медичну експертизу.
Яку експертизу?
На осудність.
Тобто ти хочеш сказати, що людина, яка слухала заборонену музику, вважається божевільною?
Так.
Фільми «БожеВільні» – це про каральну психіатрію в Радянському Союзі сімдесятих років. Фільм побудований на реальних подіях, на реальних історіях. Справді, каральна психіатрія – це не вигадка, це справді, як це і не дивно, радянська система застосовувала такий метод, зокрема, це стосувалося української інтелігенції, дисидентів, інакодумців. Від каральної психіатрії потерпало близько двох мільйонів людей. І сьогодні нинішня Росія продовжує застосовувати цей злочинний метод на території анексованого Криму. Тож, герої фільму насправді вигадані персонажі, це не реальні імена, але історії реальні. Це такий зібраний образ усіх тих, хто постраждав від каральної психіатрії. Що цікаво, творці фільму звернулися за допомогою, за консультацією щодо того, як це відбувалося, до лікаря-психіатра Семена Глузмана, який був колишнім політв'язнем та дисидентом. Утім, як на мене, їм бракнуло цього, і вони не до кінця використали ту можливість поспілкуватися з ним і показати це у фільмі. Але враховуючи те, що це один із небагатьох фільмів, можливо, єдиний, не знаю, на моїй пам'яті, ем, єдиний фільм, який висвітлює каральну психіатрію в Радянському Союзі, і за це насправді велика шана. І через цей опис український глядач заінтригувався і був зацікавлений. А що, як на мене, також з недоліків, а, от, власне, щодо сюжетної лінії, а, вже якщо творці зверталися до Такої людини, яка могла насправді розкрити всі таємниці і деталі каральної психіатрії, це треба було дограти у фільмі. Враховуючи те, що фільм побудований значною мірою на детальних описах в кадрах, як відбувається каральна психіатрія, це треба було показати або бодай з історичної сторони, звернутися більше до архівів, показати, розповісти реальні історії конкретних людей, відтворити їх у фільмі, представити їхні імена, їхні історії. Цього, на жаль, не сталося. Або ж, бодай, добити, умовно кажучи, цю художню лінію. Мені дуже прикро, що українські режисери не покликаються до короля саспенсу, батька жанру трилера Альфреда Гічкока, який дуже витончено показує ці е, психокадри, які змушують е, просто верещати, умовно кажучи, глядача, які, які змушують хвилюватися глядача, тому що він це робить настільки досконало. І от мені дуже прикро, що українські режисери досі бояться ризикувати, експериментувати в цьому жанрі. І в цьому фільмі якраз можна було би це зробити, адже така тема, така назва, такий опис, більш детально можна було б полоскотати нерви глядачеві, як на мою думку. Звісно, є свої любителі, не всі там люблять і дивитися такі фільми, але це не означає, що фільм, кожен фільм має бути нішовий і на масового глядача. Зрештою, кожна кінострічка має свою аудиторію. В цьому фільмі можна було би ризикнути, і це було б дуже доречно. На жаль, цього мені не вистачило. Доволі, як на мене, фільм був прямим і плоским. Хотілося б більше його такого насиченого, такого пирога з м'ясом, з такою м'ясистою начинкою, щоб це було так соковито, гостро, з перчинкою. Незважаючи на те, насправді, яку трагічну історію розповідає цей фільм, але якщо ми вже говоримо про злочини радянської системи, то тут можна було би їх розкрити, розкрити якомога повніше. Та й зрештою, як на мене, головний герой також не був доволі штучним. Про героїв, про акторів ми говоримо, поговоримо якраз згодом, я до цього іду, але головний герой Андрій Довженко, він був доволі штучним, репліки були неприродніми, сам герой був такий доволі надто бунтівним, і це мене якось навіть здивувало, бо це не було надто природньо.
Музики, яку ти слухаєш.
Де саме лише насильство, антикомунізм, секс.
<clears throat> Пробачте, а ви знаєте, що це таке?
І, до речі, чи вдалося зламати радянській системі героїв? Чи вони змогли з цього вибратися? Відповідь є у фільмі. Спойлерити я не буду. Можливо, вас здивує кінцівка, можливо, ні, але закликаю подивитися. Щодо акторського складу. Стрічку знімали у дві тисячі двадцять першому році, як я тут наголошую. Серед таких акторів є Костянтин Темляк і Роман Якимчук. Про Костянтина ми говорили з вами в попередньому відео, який якраз виграв і приніс фільму а, кінопремію «Золота дзига» в номінації «Найкраща чоловіча роль», яку, зрештою, він від неї відмовився, тому що були скандали до його, навколо його життя, навколо е, того, що він чинив. А що саме, подивіться в попередньому відео. Е, Тож довкола стрічки збиралися чимало відгуків, реакцій про те, а, чи, а чому б і не перезняти фільм, а, а чому б і не прибрати цього актора, але зрештою знімальна група вирішила цього не робити. Але і не тільки про нього мова, а мова також і про іншого актора Романа Якимчука. А, до речі, на сьогодні я вважаю, його реальна персоналія відповідає тому герою, якого він грав. Це ви подивитеся у фільмі. Він виїхав до Росії, зараз знімається в Росії, працює на кінокомпанії, які підтримують війну проти України. Сама ж українська кінокомпанія Фільм точка ю а зазначає, що дистриб'ютор, творча команда не підтримують з ним зв'язок, не стежать за його діяльністю та місцеперебуванням. Що, очевидно, він поїхав з України після завершення зйомок, а також задовго до повномасштабного вторгнення. Утім, команда зазначила, що перезнімати фільми щодо як першого і другого акторів це дуже важко, адже ем, це потрібно збирати знову весь склад акторський, це знову ж таки потрібно збирати ті ж самі е, атрибути і декорації. Зараз це вже неможливо, тим більше, насправді, в кіноіндустрії це надто дорого, а зважаючи на те, насправді, як мало коштів виділяє держбюджет на українське кіно, тому ще раз це робити, на жаль, навіть попри такі скандали, українські кінематографи не наважуються, тому що бракує ресурсів з усіх сторін для цього. Тому вирішили в, на великі екрани вже оригінал дати з тим складом, з яким було відзнято. Зрештою, за власними відчуттями, моментами фільм дійсно пронизує до мурах. Є, існує ця напруга, що тут буде, є очікування, що зараз відбудеться щось жахливе. І ти, зрештою, десь очікуєш цього жахливого, але тебе відразу від цього забирають. А, але бракує істинного пережиття а, тих героїв, тих умовах, які вони були. Дуже би хотілося дійсно або десь співпереживати, або на момент якийсь відчути, чи просто бодай зі сторони побачити, як проживає це герой. Е, Тому українського глядача дещо від цього е, відбирають, дещо в нього це відбирають, і виходить, якщо що я, про, про що я вже говорила, ця така плоска е, картинка. Але ж, зрештою, е, насправді м- класно, що фільм вийшов. До речі, ще одна кінопремія, яку здобув фільм, це найкраща пісня. Також раджу її послухати. За що, зрештою, головного героя вирішили посадити до психлікарні. Ця та сама заборонена музика, ну, насправді, теж не знаю, що вона може заслуговувати на найкращу пісню. Не мені це вирішувати, я не входжу до числа кінокритиків, кіноакадеміків української кіноспільноти, але, зрештою, вибір зроблений. Так чи інакше, ось тут фрагмент пісні.
Oh yeah! Free as the wind, I'm roaming around with a heart.
Так чи інакше, фільм має свою дебютну вагу. Він дебютував. Він дебютував ще й з такою темою, що вже не менш важливо. БожеВільні кіно непросте. Воно важливе, нехай подекуди і буквальне, і плоске. Та хоча б раз я би порадила би його подивитися, щоб відчути цю атмосферу і епоху та зрозуміти, як працювала одна з найтемніших практик радянської системи. І, знаєте, після перегляду я залишилася один на один зі своїми роздумами і зрозуміла, що З одного боку, мені би дуже хотілося побувати в Україні в період тридцятих, вісімдесятих років, а з одного боку, я би дуже й боялася цього. Тому що те, що робила радянська система з українцями, з українською інтелігенцією, як взагалі дисидентам вдалося і деяким вижити, що вони переживали як психологічно, психічно та фізично, це важко. Але з іншого боку, ми живемо в цих часах, ми переживаємо це знову, моє покоління це бачить на власні очі. І порівнювати часи не знаю, наскільки доречно, епохи, але Росія не зупиняється. Як і тоді радянська система не зупинялася, але вона була повалена, так і сьогодні Росія за всі свої злочини заплатить. І тут точно мовчати не треба. І нехай хоч головний герой був буквальним, але він не мовчав. Тож, це лише говориться про те, що нам з вами робити, куди йти і як боротися за своє. Залишайте свої коментарі, а якщо ви цей фільм бачили, дуже цікаво почитати ваші думки.